Мешканці будинку номер 12-а на вулиці Примакова розповідають, будівля, у якій вони живуть, зводилася як експериментальна. Її, так би мовити, термін придатності 30 років. Зараз будинку вже 36, тож фактично він більше не придатний для проживання, кажуть полтавці. Це доводить дірявий дах, який не дає людям спокою.
В квартирі тече, в коридорі тече, на площадці тече. Дощ перший пішов, ось останній дощ пішов слабенький. Вийти на площадку невозможно. Підставляємо миски, тазики, все підставляємо, вибираємо.
Квартири з 9 по 7 етаж, можна сказати, що там кораблями можна плавати. Після кожної повені стоїть вода, обвисають обої, потолки.
Мешканці переконують, причина води в оселях – шви між блоками та старе покриття на даху. Окрім цього, проблем додають робочі, які проводять інтернет. За словами людей, вони постійно вибивають вікно на горі, через яке уся вода біжить у дім. Волога також затікає всередину через вентиляцію. Словом, потрібен терміновий ремонт. Щоправда, поки що невідомо, коли у комунальників до цього дійдуть руки.
Ми неодноразово зверталися у ЖЕО, писали заяву, реєстрували декілька років тому, але віз і нині там. Сказали, що нема коштів і нам допомогти ніхто не може.
Прислали мені ответ, що 750 таких домов, ждите вашей очереди. Пообещали в 2011 году, в 2012 году, что сделают точно, уже 13-й. Половина лета 13 года, сейчас опять осень начне, все, скажут, мы работать не будем.
Полтавці кажуть, їм вже урвався терпець. На їх думку, боротися із бездіяльністю міських служб слід радикальними методами.
Мы, наверное, соберем жильцов, сделаем собрание и не будем просто платить ЖЭКу денежку. Пусть они тогда подумают, нужно ремонт делать или не нужно.
У прес-службі міської ради нам повідомили, будинок дійсно стоїть у черзі на поточний ремонт. Утім, коли цей ремонт зроблять, в управлінні житлово-комунального господарства точно сказати не можуть – влітку чи на початку осені. Але обіцяють, візьмуться за цей будинок, тільки но буде належне фінансування з бюджету.